Добрий день, я Закандаєва Марія Антонівна, учениця 9 класу Нетішинської гімназії «Ерудит». Дозвольте презентувати вам дослідження з теми «Використання математичних знань для створення та розрахунку вартості проєкту ландшафтного дизайну». Метою даної роботи стало розроблення ескізу напису «Ерудит» з кущів лаванди та обрахування орієнтовної вартості проєкту. Для досягнення мети передбачено виконання таких завдань: створити власний план ландшафтного дизайну для гімназії, обрахувати необхідну площу та кількість кущів лаванди для реалізації проєкту, оцінити вартість озеленення. Об'єктом дослідження стала математика в ландшафтному дизайні. Актуальність роботи полягає у тому, що озеленення території позитивно впливає на естетичний вигляд та екологію. Напис лаванди підкреслить індивідуальність та креативність нашого навчального закладу. Ландшафтний дизайн – це розробка та впровадження заходів щодо перетворення та оформлення земельної ділянки. Існує безліч способів оформлення присадибної ділянки, парку, квітника. Досить часто можна загубитися в різноманітті варіантів ландшафтного дизайну. В такому випадку на допомогу вам прийде ландшафтний дизайнер. Професіоналу потрібно врахувати безліч умов: площу ділянки, сезонність рослин, ґрунт, кліматичні умови, врахувати всі побажання замовника і, звісно, вкластися у запланований бюджет. Тому знання математики стає невід'ємною частиною будь-якої садово-паркової композиції. Територія гімназії «Ерудит» щороку поповнюється новими насадженнями. У закладі регулярно здійснюють заходи із залучення учнівства до озеленення прибудинкової території. Гімназія «Ерудит» має свій логотип та офіційним кольором вважається фіолетовий. Тому ми вирішили створити напис саме із кущів лаванди. Насамперед визначили площу квітника та зробили відповідні заміри. Довжина допустимої зони озеленення 5 метрів 3 см, а ширина 1 метр 80 см. Постало запитання, на якій відстані саджати кущі. У міському парку є поле лаванди. Згідно замірів, на 1 метр потрібно висадити 4 кущі. Зважимо, що з часом вони розростуться та створять суцільний напис. Враховуючи ширину та довжину нашого квітника, ми розрахували допустимі розміри букв у написі. Довжина літер 1 метр 60 см, а ширина 80 см. Таким чином, наша композиція поміститься на площі, що становить 9,54 см квадратних. Виконавши необхідні обрахунки на ескізі з урахуванням масштабу, ми визначили, що для реалізації проєкту потрібно 71 кущ лаванди. Скориставшися інтернет-ресурсами та дізнавшися, що середня вартість одного куща 50 гривень, Ми визначили, що для реалізації нашого проєкту необхідно 3550 гривень. Зрозуміло, що вартість проєкту досить умовна, оскільки не враховано удобрення, мінливість ринку та витрати по догляду. Висновок. У процесі дослідження ми розробили проєкт напису «Ерудит» у ландшафтному дизайні з кущів лаванди. За нашими підрахунками необхідно висадити 71 кущ. Не враховуючи супутні витрати, а витрати лише на зелені насадження, вартість проєкту може становити 3550 гривень. Ми плануємо запропонувати даний проєкт озеленення на обміркування для адміністрації гімназії і, можливо, вже цією весною ми зможемо втілити нашу садово-паркову композицію у життя, адже насолода, яку дає людині милування природою, дозволяє мозку відновлюватись і відпочивати після буремних буднів сучасного життя. Ми віримо, що реалізація проєкту стане прикладом успішного поєднання математики та мистецтва. Дякую за увагу!